Вітаю! Це проект «Все про програмне РРО» з Євгеном Лежаніним та командою «7eminar». Я маркетинг-директор Дубідок, сервісу, який перевертає уявлення про сучасний електронний документообіг. Дубідок є частиною екосистеми продуктів Checkbox Group. А сьогодні я розкажу вам про проривну і суперпросту інтеграцію програмних кас Checkbox із Укрпоштою, а також як можна легко видавати чеки, не звертаючи увагу на вимкнення світла. Починаємо! В першу чергу розповім вам про довгоочікувану інтеграцію Укрпошти з Checkbox. До речі, такий функціонал для Укрпошти ми реалізували перші на українському ринку. Отже, в чому суть? Під час продажу товарів через інтернет покупець може зробити замовлення з відправленням товару через Укрпошту, ще й з післяплатою. Як в такому випадку коректно видати чек, не ламаючи собі голову і щоб не наразити себе на помилку та штраф? Якщо у вас каса від Checkbox, можете забути про турботу. Зробіть всього три прості кроки. Перший крок. Активуйте можливість легкої видачі чеків через післяплату Укрпошти. В розділі «Каси» тиснете на три крапку праворуч навпроти бажаної каси і обираєте «Увімкнути доставку Укрпошта». Другий крок. Отримуєте замовлення від клієнта і при відправленні товару створюєте проект чека на порталі Checkbox. Оберіть опцію «Укрпошта», впишіть номер накладної та телефон отримувача. Третій крок – відправте посилку. Щойно отримувач забере її, чек автоматично фіскалізується та відправиться на емейл, Viber або ес ем ес. І не турбуйтеся про відкриття зміни. Якщо, наприклад, у вас у неділю вихідний, а в цей день клієнт прийшов забрати посилку до відділення Укрпошти, система автоматично відкриє зміну та сформує коректний фіскальний чек. Так само просто при закритті. Якщо зміна була відкрита автоматично через інтеграцію, вона закриється самостійно після двадцяти трьох тридцяти. Якщо ж ви відкривали зміну вручну, її потрібно закрити також вручну або налаштувати автоматичне закриття у своєму кабінеті на порталі Checkbox. Власне, ось і все. Ніяких токенів, додаткових перемикань між порталом каси та сервісом пошти. Активували функціонал на касі, ввели номер накладної та телефон отримувача і все. Далі чек буде видано автоматично. Хіба не краса? Тому, друзі, користуйтесь унікальним рішенням Checkbox та видавайте фіскальні чеки при післяплати через Укрпошту легко та без турбот. Наступна тема, про яку ми поговоримо, як видавати чеки навіть в умовах перебоїв з електроенергією. На жаль, ворог продовжує обстріли енергетики, а разом із ним до нас приходять вимкнення світла, зникнення інтернету і, відповідно, перебої в роботі бізнесу. Як бути в такій ситуації? Checkbox підготував для вас два зручних рішення. Рішення номер один – Checkbox Kasa Manager.
Це десктопна настільна програма, що встановлюється на касовий вузол на вашому комп'ютері або ноутбуці та містить офлайн режим. Головне – мати налаштовану інтеграцію з вашою фронт-системою або обліковою системою. А після встановлення потрібно обрати її у фронт-системі як касовий апарат. Дана версія каси може працювати автономно, тобто без під'єднання до інтернету, але не більше тридцяти шести годин підряд, відповідно до закону. Рішення для блекаутів номер два. Каса в смартфоні. Встановлюйте бета-версію застосунку Checkbox на ваш Android-гаджет і видавайте чеки з нього під час блекаутів, приймаючи готівку. Бета-версія відрізняється від основної наявністю офлайн режиму. Як підключити касу в смартфоні, яка працюватиме офлайн? На вашому Android-смартфоні зайдіть у Play Market, введіть в пошуку Checkbox, перейдіть на сторінку застосунку Checkbox програмне ПРРО. Друге, спустіться нижче до віконця «Як приєднатися до бета-тестування». Натисніть кнопку «Приєднатися». Почекайте кілька хвилин і перезапустіть Play Market. Після приєднання у віконці побачите відповідне повідомлення. Встановіть застосунок. При блекауті каса буде автоматично перемикатися в офлайн. Більш наглядно все це ви можете знайти у блозі Checkbox. Ми вже опублікували статтю на тему роботи під час вимкнення світла. Переходьте і читайте. До речі, якщо у вас немає світла, але є інтернет, то каса в смартфоні дозволяє не тільки видавати чеки під час прийому готівки, а й приймати оплати карткою через Tap to Phone. Але для цього ваш пристрій повинен мати налаштований еквайринг. Якщо ж ви вже використовуєте основну версію каси в смартфоні, не ту, яка бета, то алгоритм встановлення бета-версії застосунку трошки відрізняється. Вам потрібно на вашому Android-смартфоні, перше, видалити застосунок Checkbox через Play Market, друге, очистити кеш Play Market. Для цього зайдіть в налаштування пристрою, оберіть опцію програми, далі всі програми, знайдіть серед них Google Play Market та натисніть «Очистити дані». І третій крок – повторити пункти з першого по третій, які я проговорював на попередньому слайді. Тоді ви зможете використовувати касу в смартфоні навіть за відсутності світла. А на цьому в мене все, друзі. Користуйтеся післяплатою через Укрпошту з нашою новою інтеграцією і нехай жодні блекаути не зупинять ваш бізнес, адже ви з Checkbox. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ними з колегами та перевірте підписку на цей канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі новини і статті, а також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!